Друзі, вітаю! Дуже коротко. І так, сьогодні, вівторок, ми проведемо нашу зустріч у форматі спілкування, аналізу ваших ігор, аналізу дебютних ідей. Подивимося щось цікавеньке, буде, як завжди, весело, креативно. Працюємо у форматі найкращого шахового абонементу у світі. Що це таке, хто не знає, подивіться у описі до відео. Доєднуйтесь до нас і працюйте цілий рік у компанії однодумців, українців з міжнародним гросмейстром. Сплатили один раз, працюєте увесь рік. На таку суму навіть аматори вам не зможуть запропонувати таку кількість послуг. А тут ви працюєте з професійним тренером. І так, сьогодні о 19:30 за Києвом.